Також е, хотів би додати, що ми навіть у такий складний час е, під час війни е, професійно займаємося обладнанням мийок самообслуговування. Е, Під час війни ми відкрили три мийки самообслуговування у місті Харкові, відкрили мийку самообслуговування на три пости е, у Молдові, відкрили два пости у місті Корсунь-Шевченківський, відкрили три пости в місті Борисполі, відкрили е, дві мийки самообслуговування та дві ручних мийки в місті Вінниця. Ми єдина компанія, яка залишилася на ринку під час війни, конкуруючи тим, що ми е, для клієнтів е, знизили ціни на свою продукцію, е, давши змогу майбутнім клієнтам автомийок працювати навіть у такий складний час.